Громадський нетворк – це не тільки регіони України, це ще й партнерська ініціатива е, у Празі. Зараз на прямому зв'язку Дмитро Кривенко. Дмитро, ти нас чуєш?
Да, чую.
Привіт, громадське телебачення в Празі. Як справи в Празі?
Так, все нормально, все спокійно. Як бачите, у нас щось на кшталт студії з'явилось.
Угу. Тобто зростаєте?
Ну, щось таке. Оце Юля Стегняк, ви, мабуть, її пам'ятаєте.
Пам'ятаємо.
Да.
У неї була сусідка по, по студії.
Щось, щось таке.
Я так розумію, до вас минулого тижня приєдналися там ще колеги з інших країн Європи, так? Плетете мережу свою.
Да, до нас е, приєдналися голландці, до нас приєдналися фіни та поляки. Е, голландці навіть сьогодні ми опублікували перше відео е, студії з Голландії. Вони розказали про українську школу в місті Гаага під назвою «Веселка». І завітали вони на першу зустріч українського літературного клубу. А це місто Гаага, ну таке саме по собі дуже невеличке місто, але там вже є і українська школа, і український літературний клуб.
Тобто там готується всіляка українська діаспора до прийому гостей з Кремля, так?
Путіна.
<laughs> Ну, мабуть, так.
В радісному режимі під назвою «Веселка».
Я, я на це сподіваюся. Я на це сподіваюся.
Угу. Дмитро, розкажи, будь ласка, чим жила діаспора українська в Празі саме?
Да, цей тиждень у нас е, був під егідою таких лекцій та дебатів, е, все про Україну. По-перше, до нас завітав е, професор Нью-Йоркського університету Марк Галеотті, е, який в відділенні цього університету розказував е, свою лекцію під назвою е, «Холодна війна два крапка нуль. Україна, Росія та Захід». Е, ми взяли також у нього інтерв'ю десь на дев'ять, на вісім хвилин. Він нам розказував про е, майбутнє українсько-російських відносин, російсько-західних відносин. Ну, все дуже-дуже прикро, <laughs> як на його думку. Е, він розказав, е, що він, як він бачить реформи на Україні, як їх бачать е, із Заходу. Він каже, ну, Україна це, е, як і Росія, в Росії є Путін і є дуже багато маленьких Путінів в Раді. Ну, приблизно так і в системі української державності теж є. У нас був Янукович, і ще дуже-дуже багато маленьких Януковичів. Всі ці маленькі Януковичі, все ж таки, яку, якусь частину з них ми видворили, але ще дуже багато їх залишилось в системі, і це ще потребує е, дуже довгого люстраційного процесу. Але він каже, що е, є надія, і він бачить позитивні позитивні такі моменти в наших реформах. Ось. Друга у нас ще лекція була з Володимиром Козіним, це радник Путіна з питань НАТО. Ще він голова групи радників директора Російського інституту стратегічних, стратегічних навчань. Це така дуже...
Тобто це, це діючий радник?
Да, да.
Це діючий радник.
Да, діючий радник.
Тобто він вільно приїжджає у Прагу?
Ще він був в свій час, він був, допомагав Лаврову, коли той, коли він ще працював в цій структурі в ем зе ес.
Угу.
Він нам розказував, звісно ж, про фашистів в Україні, про те, як Захід дуже не любить Росію, а Росія повинна їм відповідати, як НАТО охоплює всю територію навколо Росії і каже, що Росія повинна відповідати. Розказ, дуже весела була дискусія, тому що це було в університеті Нью-Йорку в Празі. У нас є два університети: Нью-Йоркський і університет Нью-Йорку. І це було в тому університеті, там було десь, може, тридцять людей, і всі вони були проукраїнсько налаштовані, да, і навіть десь приблизно вісім чи дев'ять українських активістів було з флагами, з вишиванках. Він до нас підходив і показував, розказував нам, ну ми ж з вами друзі, ну ви повинні мене розуміти, я дуже добре ставлюсь до України, але ви фашисти. Вот.
Тобто російські пропагандисти досить вільно пересуваються із офіційним статусом радників Путіна Європою та пропагують наявність в Україні фашизму, і ніхто їм там нічого, ніяких перешкод не чинить, так?
По, по, по суті, так. Він до цього ж ще два тижні тому в Фінляндії давав подібну ж лекцію. Але тут його запросив це саме університет, в якому я вчусь, під, питань, під таким питанням, що потрібно давати дуалізм думок і щоб знати, як боротися з російською пропагандою. Я під цей дуалізм думок це зрівнював, не знаю, в сорок третьому запросити е, яких, якихось друзів Гітлера розказувати, що може це нормально вбивати євреїв. Ну, це от для мене було приблизно те ж саме.
Угу.
І це для мене був такий більше персональне питання. Але ну, таких лекцій дуже, дуже небагато.
Ну ви потренувались протистояти російській пропаганді?
Е, ще раз, будь ласка.
Ви, ви потренувались протистояти російській пропаганді?
Да, так тому його і, його і запросили, щоб все, коли були питання, там розка... люди більше розказували, ніж його питали. Вони намагалися зробити анти, анти таку пропаганду російську, ну і в них це вийшло, ті там десь, може, сорок-п'ятдесят людей, які, які потім прийшли під кінець лекції, вони вже просто сміялись з того, що він відповідав. Тому антипропаганда працює.
Добре. Дякую, Дмитре. На жаль, у нас дуже обмаль часу наприкінці нетворку. Дякую, що були з нами на прямому включенні. Дякую за наведену інформацію. До наступних тоді зустрічей у ефірі нетворку.